На початку червня традиційно відмічається День утворення Луганської області. Співзасновники громадської організації В П О України, народні депутати-переселенці зустрілись зі своїми земляками у Києві в Національному музеї народної архітектури та побуту біля будинку архітектурного зразка з села Кримського, що на Луганщині, аби відзначити цей важливий день. Будиночок, до речі, відреставрував та вдохновив в нього нове життя Максим Ткаченко разом з друзями та партнерами.
Тож я пропоную зустрітися. Рік забагато, місяць дуже довгий, тиждень ще чекати не готовий, не готовий. Келихи вже стоять на підвіконні, тож я дуже радий зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні, зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні. Дякую! Пес Патрон! Пес Патрон! Маємо ритм. Звичайний куплет для вас. Пес Патрон, ніде правди діти, цю пісню знають і дорослі, і діти. Давайте відверто вже скинуті маски, ця пісня лунає просто з кожної казки. Пес Патрон потрапив у тренди, справедливо здобув статус легенди. Ця пісня лунає зліва і справа. Слава Україні! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Дякую, друзі!